Чи не будуть? Ну там є. Цього може заперечення.
Та ні, спеціально, щоб не бачив. Та вони геть і не дивляться. Він не зайде когось другого пинить. Вставай, поможу.
Це нові. Вони мене не знають.
Що?
Доброго дня, інспектор.
Доброго дня.
Добрий день, чому ви зупинили? Чому ви зупинили даного водія?
Даний водій порушив правила дорожнього руху.
Чітко.
Які?
Я їхала медленно. І я вас бачила і
Не зупинилися на знак.
На що не зупинились?
дивилася вам в глаза.
На знак стоп-контроль.
А він по ГОСТу стоїть той знак стоп?
Так,
Документи попросіть назад. Скажіть, віддайте документи. Він не має права їх брати в руки. Ну попросіть назад документи.
Не, ну я просто, честно говоря, ехала медленно, я абсолютно ничего не нарушила.
То в чому.
Я призупинилася, я не прогналась, потому что надо было полностью четко остановиться перед знаком.
А чого ви зупинили? Ні, тут не треба встановлюватись, ви що? Тут не треба. Знак стоїть по ліву сторону, він тільки на ту смугу, на яку там стоїть ось до. Він повинен зверху бути,
Направо він смог.
Як ви мене спасаєте, Боже.
якщо. Він повинен бути на.
Наумівна, будьте, будь ласка, обережні.
Ой, Боже, спасибо вам,
Він повинен
Все,
ребята.
зверху бути, якщо він на дві смуги, він
щасливої дороги вам.
Нет, так я ничего не нарушила.
зверху повинен бути. Ні, то, звісно, нічого. Це.
Будьте уважні та обережні, будь ласка. Все, щасливої дороги вам.
Ребята,
Щасливо.
ВІ 010. Можна ваше посвідчення, інспектор?
Інспектор, знак же стоїть не по правилам. Що за безпреділ?
Можна ваше посвідчення, інспектор?
Так, будь ласка.
Покажіть мені, подивимось.
Давайте зійдемо з проїжджої частини дороги.
Давайте, тільки за.
Покажіть, да. Змерзлий Андрій Сергійович, старший інспектор відділу
Ну, навісили, що це за знак?
9.
Нащо він тут? Скажіть, інспектор.
Що ви кажете?
От що це за знак?
Стоп-контроль.
А ви повинні дивитися за те, щоб він висів по ГОСТам. Ви хоч один рапорт написали?
Конечно.
Ви.
Ні, особисто я написав, керівництво написав.
Ну, а ви заступаєте на службу, слідкуєте за те, щоб знаки всі були по ГОСТу, так же ж?
Ну, бачите, написав.
То зніміть його, що це за безпреділ? Получається, водителям потрібно порушувати. Дивіться, вони пересікають один-один розмітку. То як їм їхати далі, якщо вони тут порушують? Ні, я розумію, а як водителям тут зараз їхати? Як вони порушують? А? То як це так?
А що у вас? Як?
Що в нас?
Ви з якої? З дорожнього контролю?
Ми?
Да.
Ми люди, громадяни України.
Ні, я розумію, я просто вас питаюся.
Ну, громадяни України ми.
Ну, може ви з дорожнього контролю?
Стурбовані злочинністю на цьому посту. Ну так, ну ви ж не написали рапорт на цей знак.
Злочинності ніякої немає. Ну, особисто я написав.
Ну, бачите, це є дуже погано.
Я вийшов з відпустки перший день, я ще не встиг.
Ні, ну то ви сьогодні зранку вийшли, побачили, не по ГОСТу.
Сьогодні вечора. До вечора напишу, просто я ж не можу знятися.
До вечора це ви до якої години тут будете?
До 19:00, я ж не можу знятися і поїхати, ви розумієте, мені треба завести роботу.
До 19, так?
Правильно? Ну, правильно.
Тоді завтра я все заскочу, поспитаю, чи ви рапорт написали.
Хорошо. Хорошо.
Добре, інспектор, дякую. Ну а по суті там нема що зупиняти, бо якщо він висить не по ГОСТу, то чого ви зупиняєте?
Поїхали.